А яку останню книжку ти прочитала е, російського класика?
Я много каких российских классиков читала.
Е, Добре, не підкажеш, от е, Муму хто написав?
Э, Булгаков.
Правильно, ні, е, із Толстого, що ти прочитав? Да.
"Война и мир" я прочит
А хто там головний персонаж?
Э, я уже не помню, нас, э, пересказывать его заставляли.
В цю війну і мір треба було переказати. От був такий поручик Ржевський, він там за Анною Кареніною ухажував. Пам'ятаєш?
Ну, ну, что даль
Ну. А як закінчилась їх історія там кохання, любві, не помниш?
М, "Кохання" не помню.
Ви знаєте, я вам навіть заздрю. У вас стільки ще багато попереду відкриттів. А із Пушкіна не подскажете, що ви читали? О, мне вот Бородино у него нравилось. Москва спаленная, бачите, спаленная пожаром.
Москву.
Сильно.
Французу отдали, да?
Да, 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 да.
Мгм. Ну, никому не отдали.
Бесприданницу Николая Островского не читали? Вот был молодой человек, которого лишили наследства. Ну почему же бесприданниц? Вот бесприданного, вот. И у него потом было плохо, бедный он был. Пошел, пошел убил старуху-процентщицу. Родион, Рас- Родион Раскольников его звали.
Ну, вот вы там.